Плоскі кістки – приклад геніальності еволюції. Вони є найтоншими в нашому організмі і в той же момент найміцнішими. О, якраз тривога. Якщо мене нічим не пришибе, дізнаємось, чому саме так відбувається. Плоскі кістки – це, наприклад, кістки нашого тазу, ребра, лопатки та кістки нашого черепа. Так, вони настільки міцні, що ви, певно, знаєте, якщо вдарите суперника голим кулаком в лоб, то постраждає саме ваш кулак, а лоб залишиться цілим. Це забезпечується унікальною будовою, двома пластинками компактної речовини міцної, між якими зажата губчаста пориста речовина. Так от, ця губчаста пориста речовина, вона ще й надає легкості цим кісткам, а також здатна виробляти кров, тому що там міститься червоний кістковий мозок. Так, хто сюди дослухав, значить, ракетою мене не пришибло, відос я дописав. Поставте лайк, комент, будь ласка, напишіть. Взагалі хочу розбір зробити по всій остеології, типу йти з першим курсом анатомію разом і допомагати. Тож жду ваші реакції, коментарі, там лайки, підписки обов'язково. Будемо вчити анатомію. Отак.